Ваш емоційний стан – це індикатор вашого психічного здоров'я та чи взагалі ви буваєте в безпеці чи ні. Поясню. Дивіться, у нас є входяща в нас інформація. Мозок її аналізує постійно за допомогою а, органів чуття. Це зір, нюх, рот і так далі. Але цю інформацію також треба ідентифікувати та зрозуміти, яка вона. Чи вона добра, ця інформація для вас та вашого тіла, чи вона вам носить зле. Але інколи буває помилка світосприйняття, котра може бути визвана різним травмуючим досвідом. Наприклад, ви біжали по вулиці і вріз, ну, і просто ви не помітили та врізались в бабусю. Ця бабуся повернулася і, і, і дала вам піздюлюсі, причому таких конкретних. Тепер у вас буде відчуття, що якщо ви біжите, то після цього ви получите піздюлюсю. Чому так відбувається? Тому що мозок полюбляє спрощувати інформацію до мінімуму. Тобто, біг дорівнює піздюлюсю від бабусі. Розумієте? І тому так буває з навіть з дуже кумедними випадками. Ну, наприклад, людина може боятися пити молоко, бо вона, коли її пила, засміялася та плюнула цим молоком на близьку людину, і потім був скандал. Навіть оце може бути травмуючим досвідом. Тому треба зрозуміти, якщо на слово апельсин у вас виникає якась суперемоція, тобто, який тут потік інформації мінімальний, він рожевий, він апельсин, я його тримаю в руках. Я не кажу, що саме ви щось повинні зробити, це просто апельсин в моєму відео. Але тепер ви його можете ідентифікувати саме так, як вам це здається. І у вас, якщо інформації мінімум, що це апельсин в моїх руках, а ви реагуєте: ах ти сука, у його апельсин, я тебя найду, ублюдок, по I P вичислю, то це пояснює про те, що саме з цим апельсином десь у вас пов'язана якась травма, і з нею можна працювати. Розумієте? Тому, якщо ви постійно відчуваєте агресію, якщо ви постійно відчуваєте апатичні дії, якщо у вас є початок тривожного розладу або ви в тривозі живете вже дуже багатий час, напишіть мені, будемо намагатися цю проблему вирішити. Добре?